Тетяна, привіт.
Так, привіт.
Дуже приємно зустрітися. Тут в нас глядачі написали багато запитань, було би приємно почути на них відповіді. От скажи, будь ласка, от чим взагалі відрізняється щеня, яке знаходиться в клубі, ну от від щенят, які продаються з рук, базарні?
А, ну, по-перше, це наявність офіційних документів. Це є родовід, племінний сертифікат у батьків, який дає підтвердження дозволу на в'язку, відсутність генетичних захворювань, тому що перед в'язкою собачки перевіряються в клубі і отримують дозвіл на в'язку. А, ну і відповідність по здоров'ю. Тобто собачки гарантовано будуть здорові, якщо вони оформлені в клубі. Якщо вони куплені з рук, такої гарантії вам ніхто не дасть. І ви не знаєте, що, що з них виросте. По-перше, по стандарту породи це не є офіційні підтвердження. Тобто, як вам скажуть, розкажуть, так ви можете і купити. Тому раджу вам звертатися в клуб і до перевірених заводчиків.
Тобто можна сказати, що клуб – це такий як певний контролюючий орган.
Так, звісно, так.
О, круто.
Який несе відповідальність за заводчиків, які розводять собак.
Добре, скажи, будь ласка, от е, що означає чистокровний Канекорсо?
Чистокровний Канекорсо означає, що е, Канекорсо відноситься до офіційно визнаної лінії породи, е, в якій дотримуються всі стандарти породи, е, який має е, також офіційно визнані документи Кінологічним клубом України, е, племінне розведення, е, дозвіл на племінне, вірніше, розведення, е, і контроль здоров'я, відсутність генетичних захворювань.
От, от, супер. От якраз я хотів запитатися, да, а що ж це таке взагалі дозвіл на племінне роз- розведення і чому він важливий?
Це є важливий офіційний документ, який дається Кінологічним клубом України при племінному огляді собак. Враховується все, відповідність до стандарту породи, наявність правильного прикусу, правильна постава лап, від кінчика носа до кінчика хвоста оглядається собачка і їм надається дозвіл на племінне розведення.
Окей. Це класно, важливо. Ну, багато хто з людей упускають цей момент, я скажу так.
Так,
Ну, базарники не мають таких документів однозначно.
звичайно, не мають. Це є тільки у перевірених заводчиків, які належать до кінологічного клубу.
Добре, скажи, будь ласка, от таке питання у глядачів. А чи можуть жити Канекорсо у квартирі?
Так, звісно, в квартирі можуть жити, але при дотриманні певних умов. Якщо власник забезпечить достатній вигул собачкам, мінімум півтори-дві години на вигул собаки, тому що це є потужна, сильна собака, яка має велику енергію, Це є охоронна собака, якій потрібен ретельний догляд і, і наявність, звичайно, достатнього виплеску енергії. Тому обов'язково потрібен певний режим для собаки, дотримання режиму.
Два рази на день, Тетяна, достатньо от взагалі вигулювати таку собаку?
Звичайно, якщо є достатньо фізичних навантажень, якщо є ментальні вправи для собаки, для підтримання її е, хорошої психіки, то буде комфортно в квартирі жити для собаки і для власника.
Супер. Я от теж це питання багато кому пояснюю, бо в нас люди, наприклад, які от мають будинки, то вони собі беруть по дві собаки, і вони дуже класно дружать і бігають по території. Але от є питання на рахунок цього. Дякую за таку обширну відповідь.
Так.
А от тоді наступне питання теж тоді відноситься до квартирного, можна сказати. А чи дружать вони з дітьми і як взагалі ті родини, які мають дітей, бо вони переживають, чи можуть собі завести таку собаку? Що можна по цьому питанню сказати?
Якщо дитину навчити правильно поводитись з собакою, якщо власник також забезпечить правильне виховання собаці, то все можливо, тому що собаки мають вроджені природні охоронні якості, і вони можуть стати чудовим другом для сім'ї і захисником. Але потрібно, звичайно, дотримуватись певного режиму, графіку і певного догляду з правильними фізичними навантаженнями.
Ну да, да, це і, по-перше, навіть якщо і життя в квартирі, да, треба вигули мати, ну і з дитина в квартирі, з собакою.
Так, в обмеженому
Ну, в мене є таких багато клієнтів, я можу сказати від себе, що вони для дітей стають няньками, це купа радості і такі дружні дуже відносини. От. Окей. Чи взагалі, <clears throat> що треба знати про вакцинацію і ветеринарний догляд? Бо багато питань задають на рахунок от саме ветеринарного догляду.
це важлива складова при виборі цуценяти і про, при догляді за цуценям. Важливо забезпечити правильну вакцинацію, починаючи з шести тижнів. Ну і, звичайно, профілактичні огляди у ветеринара, який буде підказувати, як і що далі робити. Дегельмінтизація, профілактичне щеплення і по догляду вже буде радити, що робити.
Ну, я можу сказати глядачам, що ми дегельмінтизацію робимо від самого початку, як вони народилися, да? А потім, що вони не переживали, в кожному місті є ветеринарні кабінети, вони можуть туди звернутися і спокійно там робити обстеження. Це не має бути такою проблемою. Скажімо, для того вони і створені, ці кабінети. Окей, тоді таке питання. А що з приводу е, харчування? От таке теж поширене питання. Чим годувати таких собак?
По харчуванню є два варіанти. Або е, стабілізований корм, який має всі складові, потрібні для росту правильного розвитку собаки, е, збалансований корм преміум класу, ну або натуральне харчування, але е, потрібно брати до уваги е, певні знання при харчуванні натуральним, натуральними продуктами для збалансування всіх е, потрібних речовин для собаки, е, щоб уникнути е, дефіциту чогось.
Я би сказав, навіть їм простіше до заводчика звернутися, і заводчик все це роз'яснить і пояснить, як правильно харчувати собак.
Так, звісно.
Це не є таке складне питання, але люди ним цікавляться. Ну окей. В загальному, як порода, як на твій особистий погляд, цікава, варта уваги?
Звичайно, це порода з великою душею, з великим серцем. Я вважаю, що при правильному догляді, коли собака буде щаслива, вона, звичайно, буде віддавати всю свою любов сім'ї, заботу, охорону сім'ї, і це стане чудовим другом.
Дякую, дякую, Тетяна, за гарні відповіді. Я думаю, ті, хто хотіли почути відповіді на свої запитання, вони почули. От такі класні в нас є щенята Канекорсо, ви можете до нас звертатися. От, ми вам підскажемо, роз'яснимо інформацію, тобто ми спілкуємося з людьми, для того створюємо відео, і тому ви можете з нами ці питання обговорити. Дивіться, є опис внизу і звертайтеся, будь ласка, до нас. На зв'язку, всім гарного дня!
Па-па!